Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати смачний, простий бюджетний обід, а можна також це приготувати і на вечерю. Тут набір овочів, який я сьогодні буду використовувати. Правда, забула ще додати одну морквину до цього набору. Два невеликих молодих кабачки натираю на крупну терку. Підсолюю кабачки і відставляю, нехай трошки постоять, декілька хвилин пустять сік. Віджимаю сік від кабачків, але не виливаю його. Я тепер знаю, як його використовувати. В миску до віджатих кабачків теж на крупну терку натираю капусту. Якоїсь грамовки тут пропорцій нема. Використовую все на око, за своїм бажанням і за своїм смаком. Тепер натираю цибулину. Цибулина в мене крупна, тому використовую її лише половину. Цю половину цибулі я відкладаю, вона нам ще понадобиться. Овочі перемішую. До овочів додаю одне сире куряче яйце. Також ще додаю чорний мелений перець за своїм смаком і чайну ложечку хмелі сунелі. Можна ще подрібнити зелень, якщо вам подобається, або додати ще якісь приправи за своїм смаком. Я ж не буду додавати більш нічого. З приправ, звісно. Але додаю заздалегідь зварений до напівготовності рис і трохи охолодила вже його. Щоб добре цей фарш перемішався, перемішую його руками. Щось я засумнівалася і тому ще додам одне сире куряче яйце. З цього фаршу буду робити такі невеличкі тефтельки, обвалювати їх у борошні і смажити на сковорідці з розігрітою олією. Взагалі-то це мій черговий експеримент. Такого не робила, таких тефтелів. Роблю вперше. Ну, роблю з того, що було вдома. Треба щось готувати, чимсь годувати сім'ю. Але мені такий спосіб не сподобався. Фарш прилипає до рук, незручно, але одну партію посмажу таких тефтелів, А іншу зроблю трошки по-іншому. До цього фаршу додаю борошно, пару ложок додам борошна, перемішаю і буду викладувати фарш ложкою на сковорідку і так буду смажити. З однієї сторони підсмажила, перевертаю на іншу сторону, накриваю кришкою і на помірному вогні довожу наші тефтельки до готовності. Є в мене такий невеличкий шматочок м'яса, я його покришу і зроблю ще такий гуляш. Подрібнене невеличкими шматочками м'ясо підсмажую на сковорідці з усіх сторін, перемішую його. Поки м'ясо смажиться, подрібнюю половинку цибулини, яка в нас лишилась. Цибулю додаю в сковорідку, перемішую. Солодкий болгарський перець вичистила і подрібнюю його, нарізаю соломкою. Перець також додаю в сковорідку. Одну крупну моркву натираю на терку, але можна покришити соломкою при бажанні. Моркву також додаю в сковорідку, перемішую все, підсолюю за смаком, накриваю кришкою і тушкую при помірному вогні. Всі овочі трохи протушкувалися, тепер додаю сік кабачковий, який ми лишили. Все накриваю кришкою, нехай дотушковується. А сама тим часом нарізаю помідор невеличкими такими кубиками і додаю все в сковорідку. І довожу до готовності, а також додаю ще два лаврових листочки.
Все підготувала, посмажила наші тефтельки або овочево-рисові оладки, як назвемо їх, не знаю. Ну що, тепер треба пробу знімати. Гуляш також готовий. Гуляш можна зробити не обов'язково із свинини, як я робила, а можна з курятини, один окорочок і теж буде достатньо. Бо це ж бюджетна страва, і з того готуємо, що маємо. Ну що, отака оладка. О, така всередині просмажилась. М-м-м, смачно. М-м-м, смакота. Овочі соковиті, м'якеньке м'ясо – це дуже смачно. Приготуйте таку страву, вона смачна, хоч і бюджетна. Дякую всім, хто був зі мною разом. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі, неодмінно.